Про події війни говорить СтратКом. Наступ Збройних сил України триває. Наші захисники продовжують рухатися вперед на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх в районах західніше села Вербове Запорізької області. Йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України, говорить речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 37 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 авіаційних ударів, здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Також українські воїни ведуть наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку, мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки. Наші захисники завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога, зазначив речник Генерального штабу. Інженерно-саперні групи сил підтримки щоденно працюють, аби очистити від вибухонебезпечних предметів території, на яких нещодавно точилися запеклі бої та які були деокуповані в результаті наступальних дій Сил оборони України. За тиждень, що минув, фахівцями командування Сил підтримки Збройних сил України обстежено та очищено від вибухонебезпечних предметів близько 600 гектарів сільськогосподарських угідь та інших територій, на яких вилучено та знешкоджено майже 5,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Всього з початку широкомасштабної збройної агресії Росії проти України групами розмінування підрозділів командування Сил підтримки Збройних сил України очищено від вибухонебезпечних предметів більш ніж 10,5 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та вилучено і знешкоджено 126 тисяч вибухонебезпечних предметів. Декілька країн НАТО готові до поставок Україні винищувачів F-16. Це випливає із заяви заступника генерального секретаря Альянсу Мірча Джоана, яку він зробив сьогодні, 9 жовтня, виступаючи на сесії Парламентської асамблеї НАТО. Країни НАТО поставили Україні зброю на десятки мільярдів доларів і незабаром підуть винищувачі F-16, заявив Джоане. Про роботу над розширенням коаліції країн, які готові постачати Україні винищувачі F-16, розповіла прем'єр-міністр Данії Метта Фредеріксен.
Разом із партнерами ми працюємо над розширенням та поглибленням коаліції, щоб Україна могла отримати більше F-16 і щоб ми могли підготувати більше пілотів, сказала вона. Поки українці готові вести цю війну за нашу свободу, давайте вирішимо, що втома від війни не матиме місця в нашій трансатлантичній спільноті. Менш ніж 3 доби знадобилося Збройним силам Ізраїлю для того, аби відбити наступ на країну терористичного угруповання Хамас, взяти під контроль тимчасово захоплені ними території та перейти у наступ. В суботу по центральних та південних районах Ізраїлю було завдано масованого ракетного удару з боку сектору Гази. Після цього Хамас почав сухопутну операцію і прорвав кордон на деяких ділянках. Почалося захоплення прикордонних територій Ізраїлю. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху та міністр оборони Йоав Галант скликали термінову нараду з військовим керівництвом Ізраїлю для обговорення ситуації та подальших дій. Наслідком стала заява, що Ізраїль офіційно знаходиться у стані війни. Хамас розпочав цю війну, але ми її закінчимо. Хамас хоче нашої смерті, він полонив наших жінок, дітей. Він убиває наших мирних мешканців. Ми помстимося за цей чорний день, за Ізраїль та за наших громадян, заявив прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху. У неділю армія Ізраїлю Цахал відновила контроль над більшістю населених пунктів на півдні країни. А вже зранку понеділка офіційний представник Цахалу контр-адмірал Даніель Хагарі повідомив, що контроль відновлено над усіма населеними пунктами і починається атакуюча фаза операції. Підтримку Хамас висловив Іран та ліванське терористичне угруповання Хезболла, яке завдало ракетного удару по ізраїльським позиціям на лівансько-ізраїльському кордоні. Європейський Союз та США засудили дії палестинських бойовиків, висловила підтримку Ізраїлю і Україна, говорять українські військові.
У жодній з країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять у чужі землі нищити міста та людей.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення як в Ізраїлі, так і в Україні.
Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі.
Коли на твоєму боці правда та надійні союзники.
Збройні сили України впевнені, що порядок буде встановлено.
А ворог, ким би він не був, буде розбитий.
На понеділок, за офіційними даними, було відомо про 750 загиблих, 2000 поранених та 130 викрадених бойовиками людей. Цахал відзвітував, що за 3 дні війни внаслідок авіаударів та артилерійських обстрілів в секторі Гази було вражено більш ніж 500 цілей. Зокрема, було атаковано 7 командних центрів Хамас і командний центр ісламського джихаду. Після 3 днів війни Ізраїль не має наміру обговорювати з Хамас досягнення миру, і тепер завдання полягає у знищенні бойовиків, Заявив постійний представник Ізраїлю при ООН Гілад Ердан. Епоха розмов із цими дикунами завершена. Настав час знищити терористичну інфраструктуру Хамас, повністю стерти її, щоб такі жахи більше не повторювалися, заявив він. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.